Усім вітання. Хто нас дивиться, у нас був такий автомобіль Т чотири Volkswagen. Це хлопцям на передову, на схід. Ми в ньому проводили деякі роботи, а саме заміну двигуна. Тут у нас стоїть один і дев'ять А Б Л, оригінальний Т чотири. Ми цей двигун привезли з Європи, встановили. І зараз, в принципі, я його вам запущу, послухаємо, побачимо, як він працює, що в нас вийшло. Враховуючи, що цьому двигуну більше ніж двадцять років, я би сказав, що він працює ідеально. Кого цікавлять оригінальні запчастини з Європи до автомобілів Т чотири Volkswagen L T. Ми привозимо агрегати будь-які, двигуни, К П П, ходова частина. Багато дрібних запчастин. У нас є свій сервіс, також на місці встановлюємо. Ось номера телефонів. Також відправляємо поштою по всій території України. Є багато дрібних запчастинок. Маємо двигуни різних об'ємів один і дев'ять, два і чотири, два і п'ять. Усе це перевірено в робочому гарному стані. Кого цікавить, телефонуйте, пишіть до нас. Будемо раді вам допомогти, відповісти. На все добре, до нових зустрічей.